Всім здравствуйте! Мене ви знаєте, як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні вам показую двокімнатну квартиру ЖК Тріумф, 78 квадратних метрів, двостороння. Середній поверх 6 з 12. Ексклюзивний такий класний ремонт. Це на 600-річчя 78Б. Все залишається в квартирі. Це у нас перша спальня була. Далі кухня. Підлога з підігрівом. Ванна кімната. У нас комора велика, простора, раз холодильник навіть вліз, там шафи. Друга спальня. Кондиціонери в кожній спальній кімнаті. Якість ремонту ви бачите. Можете вже дзвонити 098 454 4 одиниці. І такий самий номер лайф 093, кому треба. Вид з вікон. Меблі під квартиру такі не самі дешеві. Тому що подивіться цей коридор, подивіться на цю шафу. Ну, витвір мистецтва просто. Власники кажуть, що заплатили 2,5 тисячі доларів. І я вірю. Але квартира ще краще. Фух, все, дзвоніть, я покажу вам. До побачення.